Добрий вечір. 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. І зараз поговоримо про таке. Виганяли з рідних земель та розпорошували по чужині. У роковини операції «Вісла» спалахнув міжнародний скандал через знищення української пам'ятки у Польщі. Звільнення заручників та знешкодження вибухівки вперше масштабні навчання поліції провели у столичній підземці. Від вишеньки до яблуньки з теплом прокинулась дитяча залізниця. В які дні можна покатати малечу? Та спочатку до війни на сході України сьогодні внаслідок обстрілу загинув український боєць. Ще четверо отримали поранення. Вчорашні втрати – троє поранених. Російські окупанти за добу 52 рази обстріляли позиції сил АТО. Зокрема, 13 збройних провокацій здійснили з важкого озброєння. В арсеналі ворога традиційно міномети, гранатомети, великокаліберна артилерія, озброєння БМП та стрілецька зброя. Також працювали ворожі снайпери. 2/3 обстрілів окупанти провели на Маріупольському напрямку.
Більше 70% епізодів порушення режиму тиші припадають на ділянку фронту Павлопіль-Широкине. Вчора російсько-окупаційні війська провели 3 мінометні обстріли у Водяному і ще один у Гнутовому. У Красногорівці та Мар'їнці окупанти неодноразово здійснювали збройні провокації з гранатометів та озброєння БМП. Також вогонь вели і ворожі снайпери.
Сьогодні виповнюється 70 років від початку депортації українців зі східної Польщі, яка отримала назву «Операція Вісла». Польська комуністична влада силоміць переселила майже 150 тисяч українців зі своїх історичних земель і розпорошила по західних територіях. Не більше 5 сімей на село. Родини виганяли з домівок, примусивши полишати нажите. Люди зазнавали насильства, їх арештовували та розстрілювали. Було заборонено навіть вживати слово «українець». За 3 місяці наші співвітчизники втратили батьківщину, а Україна – цілий пласт культури.
Акція справді тривала лише 3 місяці, але протягом цих 3 місяців було виселено і розсіяно майже 150 тисяч людей, вирвано з корінням з їхньої території, і вони втратили весь цей культурний багаж, який нароблявся століттями.
Попри проголошене на українсько-польському міждержавному рівні гасло «Прощаємо і просимо прощення», по обидва боки кордону діють радикали, які прагнуть розхитати нинішні добросусідські взаємини України та Польщі вже на рівні пам'ятників і могил. За 3 роки у Польщі знищено чи сплюндровано 15 місць пам'яті українського народу. Останнім актом вандалізму під схвальні заяви місцевої влади став варварський демонтаж пам'ятника на могилі воїнів УПА у селі Грушовичі під Перемишлем.
Офіційна Варшава належним чином не відреагувала на кричущий інцидент і не відновлює споплюжених пам'ятників. Водночас за той самий період в Україні було вчинено 4 акти наруги над польськими місцями пам'яті, і щоразу українська влада якнайшвидше відновлювала меморіальні об'єкти, а за фактами вандалізму порушували кримінальні справи. В Україні закликають Польщу до об'єктивного і прозорого розслідування злочинів і притягнення винних у нищенні українських пам'яток до відповідальності. Тим часом Інститут національної пам'яті призупинив легалізацію польських меморіальних об'єктів в Україні. Минулої ночі у Києві на станції метро Площа Льва Толстого поліція провела практичні навчання. Основна мета – перевірити готовність до охорони громадської безпеки під час проведення Євробачення. Це перші подібні навчання у столичній підземці. Правоохоронці відпрацьовували два сценарії – знешкодження підозрілого предмета прямо на станції метрополітену та звільнення заручників і затримання терористів, які захопили поїзд із пасажирами. До навчань залучили працівників КОРДу, вибухотехнічної та кінологічної служб і співробітників поліції метрополітену.
Ми показали, як будуть діяти наряди вибухотехніків, наряди кінологів, спецпризначенці. Якщо трапиться якесь ЧП в метрополітені, буде знайдена вибухівка або буде, не дай Боже, заручники або інші злочини, і буде необхідність затримувати злочинців.
Флешмоб триває. У столиці сьогодні помили пам'ятник Миколі Лисенку. Роками до українського композитора не доходили руки. Натомість через інтенсивний трафік Володимирської на бронзі зібралось вже чимало бруду і пилу. Пам'ятник Лисенкові не перший, який почистили цьогоріч, кажуть меценати. Хімію не використовують, аби не нашкодити монументам. У хід ідуть лише спеціальна техніка і вода під високим тиском. Тому вимити бронзу до блиску вдається приблизно за 1,5 години.
Ми зрозуміли, що, по-перше, в цьому є потреба. Так? Не завжди у всіх вистачає часу, можливості і знань, і вмінь це робити, по-перше. По-друге, ми маємо технічну можливість, у нас є людський ресурс, люди, які проходять спеціальні навчання. В деяких випадках, якщо є, особливо коли є, можливо, якісь там уже аварійні стани, то ми консультуємося навіть з реставраторами.
Київська дитяча залізниця урочисто відкрила новий, вже 63-й за ліком сезон. Із 1 травня вона зустрічатиме відвідувачів. Потяги ходитимуть, як і зазвичай, Сирецьким парком між двома станціями Вишенька та Яблунька. Доступною буде розвага у травні по неділях та святкових днях, а з 4 червня працюватиме ще й у суботу. Перші відвідувачі дитячої залізниці вже отримали враження від прогулянки потягом. До вподоби атракціон не лише малечі, а й батькам.
Мабуть, більше дитині подобається. Ну, для дитини це свято, їй завжди цікаво пізнавати щось нове, тим паче, ну, так масштабовано, ніж там якась іграшка, простий якийсь потяг, так? От масштабовано покататись в реальному потязі, да, ну, для неї це класно.
Вперше катались, дуже сподобалося. Не тільки покатались, ще й інформацію надають, розказують там. <laughs> Ну, повна екскурсія.
У столиці вдруге пройшов спортивний фестиваль «Скулфест». Цьогоріч його влаштували для школярів Дарницького району. Малеча змагалась на швидкість долання мотузкової траси. Вболівати їздила наша Ольга Киселевич.
Парк Позняки перетворився на справжнє канатне містечко. Учні більш ніж з півсотні дарницьких шкіл зібрались позмагатися за звання найшвидших та найкмітливіших приборкувачів мотузок. Спочатку докладний інструктаж.
Непрерывная линия страховочки, ребенок зашел на маршрут, дальше идет, то есть как бы ромбик где-то есть. Вот. Вот, таким образом, что то есть как бы ребенок никаким образом не выйдет с маршрута.
Серед учасників 11-річний Павло. Каже, раніше доводилось ходити канатами, але зараз емоції зашкалюють. Дух змагання додає гостроти.
Просто було обалденно, особливо на тих, що були деякі моменти, коли важко було проходити. Але емоції переповняють.
Шестикласник Олександр впевнений в перемозі своєї команди. Каже, показали хороший результат.
Спочатку було трішки важко, а потім вже з підтримкою наших вчителя, тренерів якось ми пішли швидше і, як ви бачите, ми зараз на першому місці. Ну, перейшли швидше всіх.
Під час фестивалю школярів ще й навчили розпалювати багаття, збирати намет та орієнтуватись у гірській місцевості.
Мы хотим, чтобы ребята помимо своих школ, помимо компьютера и телевизора, еще поучаствовали вот в наших соревнованиях. Мы тут учимся ставить палатки, учимся выживать в экстремальных условиях, учим экстремальную медицину, первую неотложную помощь.
За умовами фестивалю кожну школу представляють 5 учнів від 4 до 8 класу. До кожної вікової категорії відповідний рівень складності завдання. Але визначити найвправнішого аж ніяк не головне на цих змаганнях.
Найголовніше, вони спілкуються, розвиваються не за комп'ютером, а от такий вид змагань дає можливість і подумати, тобто як пройти перешкоду з одного боку, з іншого випробувати себе, тобто побороти свої внутрішні страхи висоти, йти вперед. Ну і третє, звичайно, розвиватися.
Переможці фестивалю у подарунок отримують цілий день розваг у великому мотузковому парку. Ольга Киселевич, Денис Кладов, телеканал «Київ».
І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 19-й. Зараз Роман Сагай про спорт.
Вітаю, настав час новин спорту. Цими вихідними перетне екватор другий етап чемпіонату України з футболу. Лідер донецький «Шахтар» наразі випереджає київських динамівців на 14 очок. Більш ніж впевнений відрив, але гірники стверджують, що святкувати зарано. І тому налаштовуються на черговий двобій проти Олександрії, який відбудеться в Харкові. Олександрія не проти другий рік поспіль спробувати на смак єврокубки. Отож стимул у підопічних Володимира Шарана серйозний. Є він і у команди Пауло Фонсеки. «Шахтар» не хоче відкладати у довгу шухляду оформлення чемпіонства. До недільного протистояння гірники підходять без втрат, отож обіцяють якісну гру.
Com certeza, não tem nada definido ainda.
Для мене чемпіонат залишається дуже цікавим і сьогодні.
Nossa equipe tem que continuar focada, falta poucos pontos, mas nós temos que continuar com foco total até definir o campeonato.
Ми всі маємо розуміти, що наразі ще нічого не відомо. Ми будемо фокусуватися абсолютно на всіх іграх і будемо працювати до самого кінця.
Quando definir, aí sim a gente pode comemorar.
Коли наше чемпіонство буде підтверджено математично, тоді вже зможемо святкувати.
Mas ainda não tem nada definido.
Легенди українського та радянського футболу підтримали Володимира Кличка. 29 квітня на лондонському стадіоні Вемблі українська легенда боксу зустрінеться з британцем Ентоні Джошуа. Зрозуміло без слів, що означатиме цей поєдинок для Володимира. Тож напередодні бою фан-клуб братів Кличків влаштував низку заходів на підтримку екс-чемпіона. Нещодавно прапор із побажаннями для українця підписали чимало відомих особистостей, зокрема і Сергій Ребров. Не менш титуловані футболісти також виявили бажання підтримати Володимира Кличка. Зокрема, перемоги побажали Юрій Максимов, Артем Яшкін, Сергій Негорняк, Едуард Цехмайструк, Віталій Рева, Володимир Єзерський та Анатолій Дем'яненко.
Очень серьезно будет бой у Владимира. Конечно, пожелать ему в бою удачи и надеемся, что он выиграет, потому что все-таки мастерство должно взять свое. Поэтому будем переживать и пожелать, вот, сборная ветеранов Украины желает ему всяких, самого главного — это победы в этой встрече.
У Лондоні тим часом відбулася офіційна церемонія зважування учасників завтрашнього вечора боксу. Подивитися, скільки важать українець Володимир Кличко та британець Ентоні Джошуа, завітало чимало глядачів, серед яких були присутні легендарні чемпіони Деонтей Вайлдер, Тоні Белью, Карл Форч, Ленокс Льюіс, а також Віталій Кличко. Отже, майбутні суперники показали таку вагу. Володимир Кличко – 109 кілограмів 100 грамів, Ентоні Джошуа – 113,4 кілограмів. І на цьому все. Будьте здорові!